Трохи більше, як завжди ми збираємося в неділю, ви знаєте, що у нас Майдан не скінчився ні разу. Один день тільки на Великдень ми тут був вихідний у нас. А так, кожну неділю я запрошую вас всіх в неділю на 2 години знову на Майдан. Ви прекрасно знаєте, що нічого практично не змінилося в цій державі. Одні ті самі лиця добиваються до цього корита, до тіла України. Сьогодні багато наших активістів, щоб ви знали, поїхали до Києва показати, що ідеї Майдана не просто слова і не просто Небесна Сотня і ті герої, які гинуть на сьогоднішній день. Ми і далі будемо боротися за незалежну вільну Україну. Не тільки від зовнішнього ворога, а й зрадників України, бо інакше я не можу назвати тих людей, які беруть хабарі, які продають, які брешуть. Розумієте, брешуть. Але воля Господня на сьогоднішній день така, щоб правди в Україні і справедливості стало більше. І тому з його волі з'являються нові герої. І повірте, що майбутнє України є. І хочу, щоб ви в це вірили. І не опускали руки, і приходили на вічі, і помагали. Ви прекрасно знаєте, що по вулиці Небесної Сотні в кінці в нас є навчальний центр. Теж завдяки небайдужим рукам нашим створений. Можете приходити допомагати. Там уже проводиться тренування нашої самооборони. Так само ви маєте знати, що наші жінки чарівні, волонтерші, дуже багато вже перевезли туди на схід нашим бійцям. Я хотів би запросити зараз Інну, хай вони не скромнічать, вийдуть сюди, і щоб ви їх бачили, цю одну з наших героїнь. Інна, будь ласка, вийди сюди. Інна волонтер, будь ласка. Давай, давай, виходь. Я хочу, щоб ви бачили їх. Дуже багато людей. Хочу всім подякувати. Я не буду зараз всі фамілії, імена називати, але повірте, дуже-дуже багато людей. І людей є не бідних, які багато допомагають. Будь ласка.
Слава Україні! Ну, хочу всіх привітати з сьогоднішнім днем. І дати нам всім натхнення, можливості боротися далі. У нас ще все попереду. Слава Україні!
Дякую. Я ж говорив, що вона дуже скромна. Так от, не опускаємо руки, будьмо небайдужимо і воюємо за свою Україну. Дякую. Слава Україні!